Шановні брати і сестри, дорогі українські народи, дозвольте щиросердечно привітати всіх нас нашим величним великодним привітанням Христос Воскрес! Улюблені Господом, варто нам зрозуміти, врешті-решт, що це не просто подія такого планетарного масштабу і подія, яка повинна настільки дивувати і приводити в захоплення, що сталося один раз таке чудо із чудес, але це подія великого визволення людства, це подія людської долі, тому що все Слово Боже, особливо Новий Завіт, асоціюється з тим, що подія Христового Воскресіння безпосередньо зв'язана із долею, насамперед духовним воскресінням людей. А ми добре знаємо, що щастя людей походить від того, в якому стані є, як ми кажемо по-простому, її душа, її субстанція, яка не вимірюється фізичними матеріальними параметрами. Від нашого духа, від того, наскільки ми є наближені до Господа Творця, наскільки ми є наповнені Його любов'ю і наскільки ми благовіємо перед Його священним законом, перед Його заповідями і виконуємо їх, у цьому залежить і полягає уся наша доля і весь наш життєвий успіх. Тому ми не можемо зорієнтовуватися тільки на тому, наскільки ми мистецькі, наскільки ми на високому художньому рівні можемо відзначити Христове Воскресіння, наскільки ми провели дні перед Великодного посту за всіми приписами церковного життя, але наскільки життя Христове повернулося до нас, наскільки наш, наші дні прийдешні будуть кращими, щасливішими, ніж були у минулому. І коли ми стежимо за посланнями апостольськими і е, діями святих апостолів, у них завжди е, тема і ідея Христового Воскресіння була домінуючою темою. Вони на цьому будували усю свою е, місіонерську проповідницьку працю в будь-яких сферах, серед будь-яких народів, коли навіть найбільше вони є затемнені і запаморочені різними, різними язичницькими уподобаннями. І ось святий апостол Павло до цієї теми повертається багато разів. Я прочитаю один фрагмент із його першого послання до Коринтян, п'ятнадцятого розділу. Коли ми тільки у цьому житті уповаємо на Христа, то ми найнещасливіші від усіх людей. Тепер же Христос воскрес із мертвих і первістком між воскреслими з мертвих стався. Як через людину прийшла смерть, так через людину і воскресіння з мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть. Кожен своїм порядком. Первісто Христос, а потім Христові у приході Його. Як бачимо, що Воскресіння, чудо Воскресіння Христове, Дух Святий через апостола поєднує в єдине ціле, в єдиний божественний сплав з воск... духовним воскресінням і відродженням народу, народів світу. Це означає, що це, цю подію не можна тільки споглядати, не можна тільки її увіковічнювати у засобах мистецтва, архітектури, скульптури, музики і інших сфер нашого культурного життя. Ми мусимо повернутися, шановні брати і сестри, до наших двадцять шість років вже майже, коли Господь дарував нам незалежну Україну. Ми не можемо навіть зараз дослідити, звідки це взялося, це божественне, небесно осяйне гасло «Христос воскрес, воскресне Україна».
Це чудове гасло. І, напевно, в той час, наскільки серця нашого визволеного із неволі, багаторічної неволі атеїстичного і чужинницького режиму, що Воскресіння Христове Великдень ми розуміли як Великдень нашої нової долі. Сьогодні, можливо, вже навіть десь так сором'язливо хтось обходить це стороною. Ніби це стало таким архаїзмом, що тоді ми були всі натхненні, ми робили ланцюг злуки, ми виходили із велегласним хвалінням Господу за даровану незалежність на вулиці, на майдани. І ми вірою сприймали свою кращу долю. Невже Господь у чомусь нас образив або обійшов нашу долю стороною? Абсолютно ні. Пам'ятаймо, дорогі в Господі, що всі наші проблеми якраз народжуються там, де нами ця божественна істина і істота, дарована нам Господом через Воскресіння Христове, десь є уневажнена. Послання до Ефесян у другому розділі ми читаємо, я просто цитую такі слова, що Бог багатий милосердям і любов'ю, нас, які були мертвими згідно наших гріхів, воскресив разом з Христом і посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Насамперед, це є акцент, що гріх – це є джерело, це є причина смерті. Спочатку духовної смерті, а потім і фізичної, а потім і державної, національної. Там, де гріх не подоланий, там, де зневажений цей божественний здобуток Воскреслого Христа, там обов'язково починається епоха суму, стагнації, як то кажуть медики, завмирання. І сьогодні, на двадцять шостому році нашої національної незалежності, ми конче мусимо робити праведні, справедливі висновки. Якщо нам ми удостоєні такої надзвичайної честі, що духовно воскресаємо з Христом, Підняті у славі до такої слави, як Христос воскреслий. Написано, підняті з Ним на небеса і посаджені з Ним у Христі Ісусі. Тобто ми оточені Христом, ми замешкані в Його істоті. А це означає, що будь-яка сила зла, будь-яка сила мороку і темряви, як я сьогодні у Великодному привітанні наголошував, що мені, я маю ключі пекла і смерті. І е, святий апостол Павло заявляє у посланні до римлян, хто буде звинувачувати обранців Божих? Господь той, хто їх оправдує. Ми маємо багато ресурсів, захованих у Божих скарбницях. Ми маємо багато гарантій небесних, які обов'язково Господь готовий їх виконати. І Він виконає. Але ми мусимо у цей урочистий день Великодня подивитися тверезо на наші помилки. І щоб їх зрозуміти, я хочу повернути нашу увагу до слів нашого Спасителя, які знаходимо у чотирнадцятому розділі Євангелія святого Йоанна. Ось слухаймо. Коли любите мене, заявляє Спаситель, то виконуйте мої заповіді. І я вблагаю Отця, Він дасть вам іншого утішителя, щоби пробував з вами повік. Духа правди, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його. Але ви знаєте Його, і Він з вами перебуватиме, і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, і більше світ мене не побачить, а ви будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Як бачимо, що Христос прийшов не для того, щоб його величали. Я не раз говорю і сьогодні у цей урочистий день Великодня заявляю, вища мета Божа і вище, вище посланництво Бога Сина Ісуса Христа – це побачити, повернути людей до слави Творця. Славу, яку ти мені, Отче, дав, заявляє Спаситель у первосвященницькій молитві, я їм дав, нехай будуть єдині так, як ми з тобою, Отче, єдині. Але ми бачимо, Христос говорить, коли мене любите, не, не будуйте мені пам'ятники, не намножуйте навіть величаві храми, це все потрібно, але виконуйте мої заповіді.
В цьому ж розділі ми читаємо ще іншу заяву Христа. І тоді, коли ви будете виконувати мої заповіді, тоді ми з Отцем Небесним прийдемо до вас і оселю там заснуємо. Але я особливо хочу звернути увагу, коли ми є сьогодні доволі збентежені, так багато обіцяльників наших десь відвертаються спиною до нас. Один лютий ворог тисне нас і хоче потопити нашу, наш народ у крові. Чигає на нашу землю день і вночі, вже четвертий рік поспіль. Інші, які вважаються нормальними християнами, але коли бачать сусіда в біді, вони ніби цього не запримічають. Виявляється, що коли людина несе зло іншій людині, ця людина вже ніколи, вона давно вже не бачила Христа. Він, він давно вже є видалений із її світогляду, з її духовного бачення. Але тут для нас є щаслива нота, щаслива обітниця. Але ви будете бачити Його, бо Він з вами пробуває і у вас буде. Тобто вже Господь Бог у третій особі Святої Трійці, Бога Духа Святого, Він буде з тим народом, який вміє йти до слави своєї через упокорення. Пам'ятаємо, коли я говорив про це у день Благовіщення і Квітної неділі. Слава Божа являється через упокорення, через смиренним людям. Коли люблять Господа тоді, коли, здається, Він ще нічого чудодійного їм не вчинив, але для них Його Слово, Його закон, Його поради є найвеличнішими і найбільш пріоритетними. Тому, коли ми оглядаємося на всі чотири сторони, хто нам допоможе, хто сьогодні захистить нас, хто звільнить нас від тягарів, які несемо. Не хочеться говорити щось сумного у величавий день Великодня, але коли ми маємо зовнішній борг сімдесят три з половиною мільярди, звичайно, не нашої національної валюти, це означає, що наш народ є надзвичайно під великим тягарем. Хто нам допоможе? А мусимо розуміти, що наша надія, наше зорієнтування мусить бути тільки на єдиного, який сказав: «Я маю, мені дана влада, всіляка влада на небі і на землі». Той, який знав, як звільнити нас від вікодавньої, багатолітньої загрози смерті, в якій, яку вороги зовнішні і внутрішні нам провокували, той знає, як, як колись воскреслого Лазаря розв'язати наші погребальні полотна. Пам'ятаємо цей приклад. Чудо Воскресіння. Але воскреслий вийшов оповитий погребальними полотнами. Щось дуже подібне до нашої долі. Ми вільний народ, ми маємо незалежну Україну, але пов'язані по руках і ногах своїми внутрішніми проблемами, гнобителями, безчесними людьми. Хочемо вибрати якнайкраще, а вибираємо, як завжди, як то кажуть в народі. Хочемо мати найкращого правителя, а вибираємо щось заурядне, улюблені. Але цей день Христового Воскресіння не для смутку і не для занепадництва, тому що той, який сказав, що хто вірує в мене, то навіть як помре, буде жити. Ми не вмерли, і ніяка сила смерті не, не, не здолає наш народ, якщо ми, не дай Бог, не спровокуємо собі смерть, не спровокуємо собі свою навмисну віддаленість від життєдавця і не дозволимо йому з нами і разом з ним нас воскресити і підняти до гідності Творця, до небесної осяйності. Але я розумію, що час мій ефірний вичерпується, тому дуже хочеться побажати кожній родині українській, кожній особі. Сьогодні, дійсно, як казав наш Спаситель, коли побачите всі ці явища, які відбуваються, то випростовуйтеся, піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. Хай ця величава істина Господня буде домінантою нашої долі, і привітаємо одні одних цим славним великодним привітанням. Христос воскрес! Христос воістину воскрес!
Христос воскрес із гробу встав, смерть смертю переміг. Надії день новий настав для гинучих людей усіх. Христос воскрес, воскрес із мертвих знов, І грішника життя Він вічне дав. Христос воскрес і нас звільнив від всіх гріховних пут. Він нам до неба шлях відкрив, яким усі святі йдуть. Христос воскрес із мертвих знов, і грішника життя Він вічне дав. Христос воскрес, йому хвала і слава без кінця, за те, що нас звільнив від зла, назвав дітьми свого Отця. Христос воскрес із мертвих знов, і грішника життя Він вічне дав.